Привіт, друзі, 1 Hour Chilling в ефірі. Сьогодні вам розкажу про китайський байкпакінг. Та-та, про китайський. Серед них є дуже навіть годні сумки. Не Апідура, не Ортліб. Китай. Погнали, розкажу, їду на гарне місце, там сядем, розкажу, покажу все, як і до чого. Я вже їх обкатав, обкатав досить сильно, тому є що розказати. Погнали! Так, наразі в мене все по плану. Ми вже тут раз з Демчиком їздили, заблудилися, поїхали не туди. Тепер цього разу, я сподіваюся, я поїду туди. Оскільки я знаю, куди ми були, повернули не в ту сторону. На дворі осінь. І цей маршрут наразі, я не скажу, що дуже мальовничий, але принаймні тут немає машин. Природа кайфова. От, і туди, де я їду, має бути ще зручніше і гарніше. Ну, а як вже там буде, наразі побачимо. От, але так, треба ловити оці теплі дні, які є мені сюди. Ми вже раз туди поїхали, цього разу їдемо сюди. Треба ловити ті теплі дні, які залишились. Фу. І вкатувати ще, поки є можливість. Ой, падаю. Поки є можливість, бо ще трохи і зима, а там холода, мороза, сніги і так далі. Ну, а я сюди. Ну що, наразі не все так зле. З тих хащів я таки вибрався. Знаєте, навіть дуже непоганий асфальт. Я не скажу, що ідеальний, але те, в якому місці він знаходиться ось в полі. Чудовий асфальт. Насправді. От. Ну і що, у мене дистанція вже 5 кілометрів, ну майже 6. Нічого не проїхав. Це вже в мене скільки виходить? Сумарно майже 36 кілометрів на парафіні. І він Взагалі ніякого зовсім звуку не видає. Перемикання стало перемикатися так, як треба. Зайвий парафін обсипався. Так що все окей, парафін це наразі. Мені подобається, не скажу, що топ. Проїдемо кілометрів 200, тоді й поговоримо, топ, не топ. Так що погнали. Добрався я, значить, до свого місця, куди я планував. А планував я, значить, в озеро в Скнилові. Єдине, що я не врахував, це те, що альтанки нема. Зі всієї альтанки є дашок і буквально якихось пару патичок. От, і та, мова сьогодні піде про байкпакінг і не тільки, тому що я по факту затарився всіма, майже всіма аксесуарами на Аліку. І зараз розкажу вам, покажу, що, як і до чого. І повірте, в принципі, за 3-7 доларів можна набрати доволі дешевих, якісних, хороших аксесуарів. Крім сумок. Сумки будуть значно дорожчими. Погнали по світлу, показую, і зараз розкажу ще по сумки. Погнали. Я собі блималки, ну це взагалі-то задні, але я взяв собі наперед, поставив їх на обидва ріжки. В темну пору доби вони блимають по черзі, і, можливо, водії будуть думати, що це якийсь поліцейський їде і не будуть так мене пресувати, так порушувати і, можливо, навіть місцями уступати дорогу. Тим не менше, я за цей комплект дав 85 гривень, здається, якщо я не помиляюсь. Вони на мікро-USB, на вбудованих цих акумуляторах. Я не можу сказати, скільки вони блимають, вони в мене раптом дві поїздки по 15 кілометрів, ну, нехай 30 кілометрів вони світять так точно. Ну, в принципі, в темну пору доби я не думаю, що ви будете їздити там сутками, тому, в принципі, нормально. Ще один непоганий аксесуарчик, який я собі придбав, це є ліхтарик. Ліхтарик на 300 люменів. Яскравий, декілька режимів. І найбільший прикол є в ньому те, що в нього тут є датчик, в нього є тут датчик освітленості. Тобто я його включаю, він не світиться. Але якщо датчик зараз прикритий, <laughs> він не світиться. А світив.
А ось і засвітився. Не світиться? Світиться. Ось така штучка, автоматичний датчик. Ціна такого ліхтарика, якщо я не помиляюсь, було близько 7 доларів. В нього є позаду мікро USB і Type-C. Type-C для зарядки, мікро USB підключається, в нього ще є ось тут. В нього ще є ось тут пищалка. Тобто він може бути як велодзвоник. Ось такий ще дзвоник. 2 долари, неприємний звук, знаю. І доволі тихенький, його майже не чути, тому він на батарейці. Тут ставиться така таблетка RC3025, здається. Ну, в принципі, коли ліпшого немає, це і згодиться, але я не скажу, що це прям щось хороше і варте уваги. А ось оцей ліхтар однозначно вартий уваги. Він яскравий, він б'є далеко. 2 години він працює точно на одному акумуляторі, на одному заряді. Це я колись ще тестував, десь буде відео, зараз сюди десь добавлю. Я тестував ліхтарі, він якраз був, і після тесту я купив собі ще один. Один віддав мамі і один забрав собі. Сидільний велоліхтар. Під сідлом, як правило, завжди найтемніше, тому його під сідлом буде видно і вдень дуже яскраво. В принципі, самі бачите, ось вдень, як він світить. Дуже навіть яскраво. Ціна питання, якщо я не помиляюсь, була також порядка 3-3,50 доларами, тому, в принципі, годнота. Це пародія на дзвоник. Це щоб львівські патрульні не дорвалися до мене, де дзвоник. Ось він є під сідлом, я їжджу згідно ПДРу. Отже, підсидільна сумка. Підсидільна сумка, саме що не є Алік, виробник New Bowler. Всі його прекрасно знають, хто не знає, той догадується, що в принципі ціна якість більш-менш. Я цю сумку взяв по знижках за 450 чи 460 гривень. І в неї є один плюс, це є оця штука жорстка. Ось ця буквально штукенція, вона дуже жорстка. Вона стає на будь-який велосипед. І в неї є один мегамінус, вона ось тут переламується. Тобто ось так вона вміє робити. Щоб вона трималась, сюди треба класти щось жорстке. Тоді вона буде триматися і вона буде, в принципі, виглядати як підсидільна сумка. Зараз вона в мене виглядає як сумка підсидільна з радикулітом. Ну, вже як є.
От, кажу, ціна питання була 300, ой, кажу 300, ціна питання була 450 гривень. Сумка кріпиться дуже просто, одна липучка тут, за підрамні рейки. Зараз я вам покажу, які саме. Ось за оці рейлінги вона кріпиться. І ось підсидільний мій ліхтар, той, який я вам показував. Стосовно об'єму, якщо я не помиляюсь, вона на 13 літрів. Але я її ніколи настільки не запаковував. Ось така вона величезна, вона по принципу ролл-топ закручується, защіпається і вона не розщіпається. На рахунок промокаємості, звичайно, вона промокає, має якусь там пропитку водовідштовхуючу, але сумка насправді промокає. Тому я б не сказав, що це якась супер топова сумка. Що в ній цікавого? Так, що в ній цікавого? В неї є відсік аля на документи. Знову ж таки, я б туди документи не клав. Туди від сили якусь запальничку можна покласти. Покласти туди запальничку, щоб мати чим підпалити пальничок. Це жорстка основа. Вона якраз кріпиться, ну, я не знаю, по матеріалах. Ну, вона довговічна, тут є світовідбивайка, надпис також світловідбиваючий. В принципі, за 450 гривень, які я за неї дав, це просто шикарна сумка, підсидільна, і я нею дуже і дуже задоволений. Ще маю на тесті таку от штуку. Це є від GU Energy Енергетик з БЦАшками. І без кофеїну. Він там без кофеїну, якийсь там веганський, амінокислоти має, вуглеводи і так далі і тому подібне, але не має цукру і кофеїну. Зараз попробую. Це малинка. Ой, файна, кисленька малинка. Смачно. Поїхали далі. Я собі на Аліку взяв ще нарульну сумку. Показую. Ось така невеличка нарульна сумка. Я не пам'ятаю, хто виробник. Але це не є Rhino Walk. Це є щось простіше, це є бюджетне, але, незважаючи на те, вона має тут стяжки, сюди можна щось класти. Вона має тут кріплення моллі, сюди можна блималки повішати. В неї офігезно якісний замок. Реально якісний, він офігезний. Тут також молі, ну це вже молі, в принципі, для кріплень, там як ви собі захочете її вішати. Ще, що немало важливо, з цієї сумки в комплекті йде лямка. Блін, ви приїхали під офіс, ви собі її зняли, на лямочку підкинули Отак от взяли і пішли собі в офіс. Через плече, через голову. І погнали, маєте бананочку, все своє необхідне з собою. Я цю сумку брав на заміну своєї Blackpack Mini, тому що в мене Blackpack Mini терлася об колесо. Після фіта в мене руль дещо опустився і вона почала тертись. Ця сумка виявилася замаленька, я не став купляти ще третьої сумки, тому я зробив з Blackpack наступну штуку. Зараз вам покажу. Якщо нагрузити Blackpack, вона абсолютно спокійно дістає собі до колеса і успішно там вже чірхає. Що я зробив? Зробив я дуже простий фікс такої штуки. Там є молі кріплення, а тут є липучка. Ось так воно виглядає. І якщо ви подивитеся тепер, зазор, ух, який величезний, і воно не дістане. Абсолютно, як би ви її не тягнули, не грузили, воно на липучці тут висить. І на тому все. Ціна питання фікса 50 центів. Сумки від Rhino Wolf я взяв собі 6-літрові. Богдан, страшні велосипедисти, дякую за рекомендацію. Реально круті, класні сумки. І головне, вони живучі. І це вже спойлер. Значить, сумки 6-літрові, мені сюди спокійно влізає 22-сантиметрова пательня. В діаметрі 22 сантиметри. Чай, водичка, пальничок, верніше газ, пальничок, моя чашечка. І ще одна моя чашечка. Та, зараз я чайочок собі заварю. Так от, кріплення. Кріплення тут дуже простеньке. До речі, якщо ви не заварили чайочок, заварюйте. Кріплення тут дуже простеньке, воно має тут два рейли і вставляється в паз на вилку. Але воно є універсальне. Для МТБшних вилок також підходить. Тут є такі пази. 1, 2 і 3. Ці пази вставляються ось так довкола стяжечки. І ті стяжечки, крім того всього, ще й тут затягуються на такі болтики. Є, ідуть в комплекті. Чи то на стяжечці воно болтиком затягується, якось так. Зараз глянемо, я їх взяв з собою. Але суть в чому, на МТБшку їх також можна спокійно поставити.
І в чому ще найбільший прикол? Там в комплекті іде 3М скотч, ви його клеїте на 3М скотч, затягнули стяжечками. Повірте, воно мертво сидить, там 6 літрів сумка, ви в неї, ну хіба я не знаю, свинець будете перевозити, чи там що там, ртуть, золото, ну тоді там може не витримати 6 літрів. А в цілому, в повсякдень і там такі невеликі поїздки, аж бігом туди все влізає. Сумка має липучку, вона тут зліплюється, рол-топ, закручуєте так, як вам треба. Треба більше – більше, треба менше – менше. Взяли в руку, пішли. Не хочете в руку, тут є кріплення. В комплекті є лямка, ви собі її закидаєте на плече, ось так, і пішли. До речі, на рахунок герметичності. Вона, бляха-муха, навіть скручена герметично. І в одній з покатеньок був прикол, коли розбилися яйка. Оце покатенька було в старе місто. Розбили 3 яйця, і вони витекли в цю сумку. І вони всі отам. А вони всю дорогу пролежали розбитими внизу і не протекло від слова зовсім. Сумка буквально не промокає. Мили ми її в озері. <laughs> Мішаня, тобі привіт, бо ти її мив якраз. Мішаня просто пішов, зачерпнув води отак в озеро, отак скрутив, виколотав її, вилив і все. І сумка чиста. На рахунок ще сумки. Світовідбивайка, світовідбивайка. Світовідбивайка, світловідбивайка. Такий прорезинений низ і боки, в принципі, сумка дуже-дуже живуча. Ця сумка, зараз я десь отут вставлю відео, де вона їздила. Ми ще так не катались. Мішаня запропонував зрізати через рів. Ну, рів є. Зрізати нема як. От такими корчами їздила, ух. Тому та сумка реально живуча. Ціна питання я знайшов був по акції 1000 гривень за одну з кріпленням. Тобто дві сумки я взяв поокремо, мені вийшло $49. По курсу 40. Ні, навіть брешу, курс ще тоді був 38 чи 39, навіть не 40. Були часи, так? От, і я взяв собі оцих дві сумки, тому що поокремше їх було вигідніше купити, аніж замовити парою. Пара вони коштували 2400. Тобто я на двох сумках, замовивши їх поокремше, зекономив буквально 400 гривень на рівному місці. Що ще по сумках? Сумки швидкоз'ємні, швидко, легко ставляться. Єдине, що мені не подобається, це те, що коли вони навантажені, вони так ніби як провертаються трохи в своїх посадочних місцях, от наче отак от. Але це зумовлено тим, що у мене в гравійнику вилка знаходиться під доволі таким гострим кутом.
Якби в мене гравійничку трошечки вилка була ось так, воно би було шикарно. Ну, та, як ви розумієте, на ендуро-байки, на дихабайки їх не варто ставити, вони будуть кучерявенько себе там поводити. Але 6 літрів. Забивали ми її так, що вона виключно на липучці отак от була і була повністю забита. Забита всякими продуктами, пательнями, газами і так далі і тому подібне, але воно тримається. І я от вам скажу, що, ну, самі дивіться, її помити треба, це факт. Тому що вона бідна, де тільки вже не була та сумка, її взяти гарно щітку і вимити. І все, шикарна сумка, реально найкраща сумка, яка в мене є, якою я задоволений, і яка коштує, ну, фігню, бо насправді я дивився за Ortlieb. Ortlieb сумки схожого типу, так само на універсальному кріпленні, швидкозйомні, від 2500, здається, якщо я не помиляюсь, вартували в MTBStock, і, ну, ця дешевше виходить. Так, я хотів собі Ortlieb, але я не знав, чи мені Ortlieb стануть, зручно, незручно буде. Тому я взяв собі на пробу ось ці, і це виявилося, мабуть, найкращим придбанням цьогоріч, яке я собі зробив в плані байкпакінгу на велосипед. Це реально крута штука. Якщо ви помітили, в мене є ось такий бризговичок. Вже дехто питався, як він працює і чи взагалі працює. Так, він виглядає так собі, але він працює, як бачите, велосипед чистенький, немає тут бруду, тобто багно сюди не залітає від слова зовсім. Дубця моя тепер в дощ, в багно завжди сухенька. Ціна питання було 160 гривень. Як на мене, це халява. Ну, реально халява. Ну що ж, все начебто по китайцях пройшлися, нічого не забув. Начебто ні. Так, давненько у нас не було збору, тому ми зараз стартуємо збір для підрозділу Юки. Їм, звичайно, нічого не треба. В хлопців там, вони кажуть, що вони заробляють, що вони майже мільйонери в ЗСУ, платять дуже багато бойових, так що вони все за свої гроші ремонтують. І так, як це, звичайно, іронія і сарказм. Тому я роблю збір. Збір робимо для підрозділу Юки. Зараз іде зима. Їм треба теплий одяг, ремонт машин, павербанки та банально щось навіть поїсти купити нормальне людське, термуха і так далі, тому подібне. Тому ми робимо збір. Значить, один з лотів буде ось ця сумка. Сумка нова. Та, вона дешева, я розумію, 250 гривень, але яка вже є, таку розіграю. Крім того, погнали, зараз показую ще, що є, а є ще дуже багато всякого. Погнали. Ну що, погнали? Топ-лот, сумка від Kavoon. Надя, дякую. Сумка вже другий раз у нас буде на розіграші, і сподіваюся, цього разу ми її таки вже розіграємо і переможець її отримає. Класна сумка, реально кайфова.
Тут, до речі, ж патчі. Кавунбек, сюди можна вішати патчі, так що сумка кайфова. Ось такий годинничок, унікальний, єдиний в своєму роді від Укрвест Клад. Саша, дякую. Реально, повага тобі. Офігезний годинничок, ручної роботи, унікальний, в формі велосипедного ротора. Також у нас на лотереї. Хлопці з магазину MTBStock також підсуетилися, підігнали чашечку від OnRide з таким козачком. У нас також вона на розіграші. Іванка, не переживай, це не твоя, в мене є ще одна. Хлопці дали дві чашки. От, маємо ще одну таку чашку на розіграш. Безпека на велосипеді понад усе. Маємо два таких дзеркальця, кріпляться вони універсальні, на хомутах резинових, кріпляться на кермо, і ви бачите, що у вас позаду робиться, чи їде який водятел на машині, чи не їде. Тому два таких дзеркальця, також хлопці з MTBStock передали. Дякую. І так, топ-донатори також отримують від мене кучу ніштячків, всяких прикольненьких, які підігнали теж мені хлопці з магазину MTBStock. За що хлопцям з магазину MTBStock окрема дяка. Ігор, Назік, дякую вам. Ну і правила. Правила ви вже знаєте, правила прості. Донат кратний 100 гривень, це є один шанс отримати один з подарунків. Сумка, годинник, чашка і комплект дзеркал. 5 призів. Ну і топ-донаторам окремо дяка від мене. Тому і та сума банки. Сума банки буде 30 тисяч. Я думаю, ми з вами це зможемо питання хутенько зробити, вирішити, розіграти. Я вручу особисто або вишлю подарунки за свій кошт. Але, блін, подарунки класні. Цього разу вони реально кайфові, особливо мені дуже подобається годинник. Саша сам його придумав, тому кайф. Посилання, значить, на банку в описі під відео. Якщо ви робите перекази з інших банків а-ля Приват24, будь ласка, напишіть коментарем прізвище, ім'я. Так легше буде зв'язатися, так легше буде мені сконтактуватися з вами і відправити вам ваш подарунок. І погнали далі дивитися відосик, який я старався, писав. Будемо робити ми розіграш в Монобанку. Кожен, хто задонатив, отримає, той, хто задонатив і переможе, отримає нотифікацію від Монобанку, зв'яжеться зі мною і отримає свій подарунок. А топ-донатори отримують від мене також подарунки. Так що отак. Топ-донатори.
Ну що, друзі, така видалася Китайщина. Як на мене, доволі непогано. Тим більше, що, до речі, блималки я забув вимкнути, вони блимають ще й дотепер блимають. Я думаю, я доїду додому, вони ще будуть блимати. Тобто в режимі блимання вони декільканадцять годин будуть тримати, так це гарантія. І їдемо домів, вертаємося. Поставте вподобайку, підпишіться на канал, беріть участь у розіграші лотереї за донат для ЗСУ, поможемо Юкі. І з вами був 1 Hour Chilling. До наступної покатеньки. Па-па. Називається, я не хотів їхати по Городоцькій, де є машини. Поїхав там, де нема машин. І нема дороги. Та й стежка тут так собі.